Всем привет! Вы на канале Мисс Кеті. И сегодня мы будем готувати йогурт для Бэби Бон. Нам надо миска і ложка і отака трубочка. Можна ще другу. І сок такий зробити з яблук, з моркви і з гарбуза. Спочатку ми насипаємо муку. І такої по всій мисочці. Тепер нам поки що не треба. Набираємо ми соку трошки і наливаємо сюди во. Мене знімає моя мама, її звати Света. І хай трошки у вас постоє. Хай у вас воно трошки постоє. Тако розмішуємо його ми. І потім беремо ложечку і його розмішуємо. І наприкінці я вам розкажу, як готувати молочну кашу для Бебі Бон. Беремо трошки більше соку. Наливаємо. Розмішуємо, і виходить такого ніби коричневий йогурт для Бебі Бон. Це не понарошку. Її можна годувати нею два рази на день, довго її не можна.
Да, ну вони були в тебе. На місці
Розмішуємо добре його. І якщо у вас є крохмаль, можете одну малесеньку ложечку крохмалю набрати.
Да.
Всем пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем пока-пока.